Давайте приготуємо справжній аромат Нового року. Апельсинове компоте – це ідеальна начинка для вашого шоколадного новорічного торта. Та перше, що нам потрібно зробити, це підготувати розчин лимонної кислоти, який ми будемо використовувати у приготуванні нашого компоте. В невеличку ємність я викладаю пів чайної ложки лимонної кислоти та сюди ж додаю дві чайні ложки холодної води. Трішки розмішую ложечкою та відставляю в сторону. Для апельсинового компоте нам потрібно зняти з двох апельсинів цедру. І задля нашої ж безпеки краще всього апельсини обдати кип'ятком. Потрібно знімати самий верхній шар цедри. Якщо у приготуванні використовувати цедру з білим прошарком, то таке компоте може гірчити. Після цього відважуємо потрібну кількість цукру для приготування апельсинового компоте. І оскільки ми будемо готувати компоте на пектині, заздалегідь потрібно підготувати суміш пектину та цукру. У невеличку кружечку я відважую потрібну кількість пектину. Та до пектину додаю три столові ложки цукру від загальної кількості цукру для компоте. А тепер для того, аби цедра апельсина краще розкрилася і віддала всі свої ефірні масла, переношу її до цукру та ретельно лопаткою перемішую їх між собою. І наступне, що нам потрібно зробити, це вичавити сік з двох апельсинів. По рецепту для приготування компоте потрібно двісті мілілітрів соку. Та наступне, що нам потрібно зробити, це вирізати з апельсина його м'якоть. Для початку зрізаю з апельсину його верх та низ. Та тепер по колу зрізаю з апельсина його шкірку. Знаходимо перетинки і вирізаємо між перетинками філе апельсина. І тепер нарізаємо наші філешки на невеличкі шматочки. В ковшик з товстим дном я переливаю апельсиновий фреш. Сюди ж переношу апельсиновий цукор. Також не забуваю додати розчин лимонної кислоти. Та тепер додаю дощиком суміш цукру та пектину. Перемішую вінчиком до однорідності. Ковшик з вмістом ставлю на трішки менше, чим середній вогонь. Та весь час, помішуючи апельсиновий мармелад вінчиком, доводжу його до кипіння. Після цього уварюю апельсиновий мармелад ще дві хвилини на маленькому вогні, теж постійно помішуючи його вінчиком. Відразу після цього пропускаю його через дрібненьке сито, адже нам ще потрібно позбутись цедри апельсина. Апельсиновий мармелад переношу назад в ковшик з товстим дном та додаю до нього шматочки апельсину. Ставлю ковшик з вмістом знову на трішки менше, чим середній вогонь, та доводжу апельсинове компоте до кипіння. Та тепер з допомогою ваги розливаю компоте по формам. Ставлю свої форми з компоте в морозилку до повної стабілізації та замороження мінімум на три години, а краще на цілу ніч.